І ходив він по всій Галілеї, по їхніх синагогах навчаючи та Євангелію царства проповідуючи, і вздоровляючи всяку недугу і всяку неміч між людьми. Тут описується, як Ісус подорожував по Галілеї, навчаючи в синагогах, проповідуючи Євангеліє про Царство Боже, вздоровляючи різні хвороби та недужих серед людей. Цей вірш підкреслює широкий спектр служіння Ісуса. Він навчав людей, проповідував Євангелію та володів могутністю вздоровлювати хвороби та недуги. Його служіння було не тільки словесним, але й дієвим, допомагаючи людям фізично та духовно. Цей вірш показує, як присутність Ісуса та Його послання про Царство Боже приносить віру, надію та вздоровлення всім, хто до Нього звертався. Його служіння було виявленням Божої любові та потужності, що змінює життя людей та приносить у суспільство благодать і спасіння. А чутка про нього пішла по всій Сирії, і водили до нього недужих усіх, хто терпів на різні хвороби та муки, і біснуватих, і сновид, і розслаблених, і він їх уздоровляв. У цьому вірші описується, як слава про Ісуса поширилася по всій Сирії, і люди почали приносити до нього всіх хворих, котрі страждали від різних недуг та страждань, включаючи біснуватих, сновидів та розслаблених. Ісус уздоровлював їх. Ця чутка про його милосердя та дії розповсюдилися далеко за межі самої Галілеї, а також привернула увагу людей з різних країн та народів. Її поширення свідчить про величність Божої сили та його влади над усіма хворобами та недугами, показуючи, що Ісус – Спаситель та Цілитель, який прийшов для допомоги людям у їхній скрутний момент та потребі. І багато людей ішло за ним із Галілеї, із Десятимістя, із Єрусалиму, із Юдеї, із Зайордання, проповідь на горі. В цьому вірші описується, як до Ісуса приходили багато людей не лише з Галілеї, а з інших регіонів, таких як Десятимістя, Єрусалим, Юдея та Зайордання. Це свідчить про те, що проповідь та послання Ісуса не обмежувалися однією лише Галілеєю, а привертали увагу та приваблювали людей з різних міст та регіонів. Цей вірш також показує, як широко поширювалася слава Ісуса Христа та Його послання. Різні групи людей з різних соціальних та географічних середовищ приходили, щоб послухати Його проповідь на горі та були привернуті Його вченнями та чудесами. Цей вірш підкреслює глибокий імпакт, який мав Ісус на людей свого часу, і його здатність об'єднувати та привертати увагу людей незалежно від їхнього походження чи соціального статусу.